Вітаю, друзі. Ну що, епопея з Анатолієм Гунько, слугою народу, якого спіймала НАБУ на хабарі в вісімдесят п'ять тисяч доларів, а це був перший транш, за те, що він виділив в користування, намагався виділити в користування державну землю, затримали його та його двох, двох поплічників. Так от, епопея триває. А Вищий антикорупційний суд України розглянув справу Гунька, послухав, як Гунько розповідає, що він інвалід, що грошей в нього немає, що все це люди на нього наговорюють, яким не подобається, як він бореться за Україну, бореться з корупцією, і що це конкуренти. Ну що ж, дуже дивна історія. Кожен раз, коли слугу хтось ловить, він розповідає, що це його опоненти, що це ті, кому він наступив на хвоста. Але дивіться, може і так, от я кажу відверто, може вони і настучали, але саме він брав гроші, саме він пропонував а, замовнику деякі речі. Ну, я спочатку процитую те, що є на відеозапису. До речі, Гунько не знав, що він є, і тому всі слова Гунька щирі, відверті та м, сказані їм саме для того, щоб показати, що він пропонує. Заявник каже: хорошо, а поровну умови які? Народний депутат Гунько. АС там работает по сто пятьдесят, то есть сто долларов на предприятие официально и сто пятьдесят там нам и силовикам. Ну, там, ну, сто тридцать, так вот, такие. Это Винница, такие условия. Черниговская область, такие условия. Де родючі землі. Цікаво, да? Взагалі, коли йдеться про хабар, корупцію та персональне збагачення, то народні депутати забувають про мову, армію і віру. Вони починають говорити конкретно, що їм цікаво. Давайте поговоримо про це, подивимось, як це виглядає. І так, Гунько під запис, запис НАБУ розповів про корупційні тарифи за захоплення та використання державної землі. До речі, він же є там головою комісії, яка повинна боротися з корупцією сільхозземель при Національній аграрній академії. Ну, ми вже бачимо, як він бореться, тому тут все зрозуміло. Далі, Слуга народу гарантує, що якщо він передасть за тисячу гектар сто п'ятдесят тисяч силовикам, ну це хто у нас силовики? Генпрокуратура, Ес Бе У, Ем Ве Ес, Де Бе Ер може бути ще, Ну, більше цим ніхто не може... А, податкова! Ну, як ми можемо забути? Тобто хтось з цих структур повинен брати ці гроші. Ну, тоді у жодних правоохоронних органів не будуть запитань до тих, хто буде контролювати цю землю. Платите по сто п'ятдесят доларів з гектара, забираєте ці тисячу гектарів у держави, і держава нічого не отримує. Ви отримуєте землю, а хабарники сто п'ятдесят тисяч. Схема відпрацьована і надійна, як швейцарські часи, так вважав Гунько. Але слуга народу був затриманий представникам народу від Служби безпеки та НАБУ. Дуже цікава історія, коли народ затримує свого слугу. Е, насамперед, треба сказати так, що сто п'ятдесят доларів за гектар, коли він каже нам і силовикам, це схема, яку не тільки він використовує. Ну, давайте відверто. Там таких ще величезна кількість, хто також працює. Це тариф, про який вже неодноразово писали журналісти. Це історія, про яку казали розслідувачі сотні разів. Але чомусь це і далі існує. І силовики є. Але дуже цікаво, хто ж ці силовики, яким він брав ці гроші? Дуже хочеться почути ці прізвища. До речі, хочеться почути прізвища і а, тих, кому він віддавав гроші наверх, щоб його не чіпали і давали можливість працювати. Суму, яку він віддавав, прізвище, кому він віддавав. І це допоможе Гуньку сісти на менший строк. Саме так повинно працювати слідство. Ніколи зі Злочевським, наприклад, як НАБУ відпрацювала, коли він накрав відверто грошей на тому, що був держчиновником, виписуючи собі ліцензії та можливості видобувати а, корисні копалини в Україні, а, а потім йому кажуть, що, шановний, що це робиться? Справа повав. І він тоді йде до голови САП Назара Холодницького, там бігунків присилає, дає п'ять мільйонів доларів, це фіксують, і після цього домовляються з Гунько за тринадцять з половиною мільйонів він дає на З С У, і йому кажуть, до вас претензій немає, ще шістдесят вісім тисяч заплатить штрафу, все, ми вам дякуємо. Вибачте, це не Гунько, це Злочевський. Так от, з Злочевським було саме так. А я би дуже не хотів, щоб так сталося і з Гунько. Тому що кожен з них буде розуміти, можна накрасти, віддати два відсотки, і з тобою буде все гаразд. До речі, Злочевського оцінювали десь навколо мільярда його вартість. Віддав він тринадцять з половиною мільйонів. Ну і п'ять мільйонів ще раніше готівкою віддав теж. Цікава історія, так? Але щось мені підказує, що це тільки публічна площина. Не публічно може бути все, що завгодно. Особливо, якщо він вже заносив п'ять мільйонів, то щоб закінчити цю історію, він може і п'ятдесят занести, а може і не п'ятдесят, а більше. Це припущення, але Вона має підґрунтя. Так от, Злочевський вже як той Рафік. Рафік совсем не виноват. Так само і Злочевський. Він вже чистий, білий, пухнастий. Так наша Феміда вирішила. Людина намагалася, не, ні, людина намагалася дати хабар за те, що вона зробила злочин. І їй це зійшло з рук. Ну, шлях для всіх інших зрозумілий. Якщо е, можеш, відкупайся. Зловили, відкупишся знов. Або треба це ще загорнути якусь патріотичну обгортку, сказати, це на Зе Се У, це потрібно. Ну да, це потрібно. Коли яйця по сімнадцять гривень, то будь-які гроші на Зе Се У потрібні, щоб знов купувати яйця по сімнадцять гривень. А найцікавіше в цій історії, що Гунько намагається зараз апелювати до того, що це все проти нього за його боротьбу з корупцією. Але ми бачимо, що це його схема, його пропозиція. До речі, не нова схема. Цікаво, як його дружина м, працює слугою народу в облраді. Вона була головою облради від слуг, і дуже цікаво, чи знала вона про те, що її чоловік таким займається. Бо вона ж справжня слуга народу. Ніколи нічого і нікому. Все для держави, все для людей, все для громадян. Вірите? Ну ви ж повинні в це повірити. Вони ж слуги народу. А взагалі це ганьба. Коли слуги ніякі не слуги народу, а хабарники, корупціонери, мерзотники, зрадники і всі інші. Дивлячись на фракцію «Слуга народу», я розумію, в цій фракції державників майже немає. Немає. Там два, дві-три людини, до яких можна ставитися як до адекватних депутатів. Все. Ще раз кажу, це невелика кількість. І коли ми кажемо, що, наприклад, наприклад, ну не всі ж вони однакові, ні, не всі. Але те, що вони мовчать і нічого не кажуть, наприклад, про Гунька, показує, що корпоративна, скажімо так, кругова порука там працює. Більше того, я не бачив ще заяви президента про те, що Гунько – це ганьба, йому соромно, що його прийняли в президентську фракцію. Хоча, чому соромно? Всі знали, хто такий Гунько, всі знали, чим він займається. Його стара історія є в відкритих джерелах в інтернеті. Можна прочитати, як він став власником держземель збанкрутілого держпідприємства у дві тисячі тринадцятому році в Броварах. Але це ж нікому не цікаво, це нікому не цікавило. Цікавила людина, яка знає, як працюють схеми. сто п'ятдесят доларів з гектара і працюємо. А гектарів не тисячі. І навіть не сотні тисяч, мільйони. Мільйони гектарів, з яких от хотіли отримати гроші. Ну, давайте порахуємо. З одного мільйона гектарів сто п'ятдесят доларів, сто п'ятдесят мільйонів гектарів, сто п'ятдесят мільйонів доларів на місяць. Півтора мільярда, мільярд вісімсот на рік. Непогані гроші для слуги і його даху. Та хто ж його дахує? Це найцікавіше, і дуже хочеться почути це від НАБУ. Але мене трохи бентежить ця історія, тому що окрім м, заяв, що ми його виженемо з фракції, ми його так-сяк, ну, знаєте, коли хабарники, корупціонери і всі інші сидять в Верховній Раді, фріки, анал-табу, безгугли і всі інше, то в мене з'являється розуміння. Ці люди на державу працювати не будуть. Вони і далі будуть займатися своїми схемами, але більш обережно, ставлячи дві-три прокладки між собою та іншими. До речі, двадцять четвертого серпня, двадцять четвертого лютого, вибачте, Гунько а, в день вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року оформив на себе подарунок від свого помічника часи Бреге. Ну да, коли Україну бомбили, обстрілювали ракетами і колони йшли на Київ, Маріуполь, Херсон, то Гунько легалізував собі годинник. Бреге за десять тисяч доларів. НАЗК склало протокол за це на нього, і поки вибачень від Гунька ми не бачили. Про що це говорить? Там нема державників. Ви розумієте? От навіщо ці люди йшли у владу? Тільки за персональним збагаченням. Служити державі вони не хочуть. Робити кращу Україну вони не будуть. І ті, кого вони представляють в Верховній Раді, Верховній Раді, обшукані дурні, які віддали за нього голоси. До речі, на одному з сайтів, які моніторять е, «Слугу народу», ну, взагалі всіх слуг народу з парламенту, написано, що він гречкосій. Коли він привозив Олю Полякову та Павла Зіброва в, на свої передвиборчі концерти, ну, це на це ніхто не звернув увагу. До речі, багато кого привозили. А, і Ляпіса привозили на Троєщину, я теж це пам'ятаю. Так, все це ж не гречкосійство, що ви, що ви. Це все для розваг народу. А, я розумію, що кожна людина може дійсно домовитись з кимось там зі знайомих, виступити перед ними. Але коли це топові першорядні виконавці, зрозуміло, як домовлялися. Е, і зрозуміло, що Гунько йшов в Верховну Раду для того, щоб потім відбити всі гроші, які вклав в свою компанію. От він і відбиває. Але запитання в іншому. Хто прийде на заміну Гуньку та іншим в наступному скликанні? От тут головне, щоб ніхто не будував собі ілюзій, що ні, це будуть взагалі інші люди. Якщо отак обирати не дивлячись, не дізнаючись, хто йде, не розуміючи мотивацію і не вивчаючи людину, ви оберете нову Верховну Раду з Гуньками, Ковальовими, Трухіними, Аналтобу-Яременками, Безуглими, Богуцькими, Тищенками, з Брагарами, зі всіма. Ви оберете Верховну Раду, де будуть сидіти ті ж самі Клочко, ті ж самі, да всі, ті самі, але з новими прізвищами. Робіть висновки. І дуже цікаво подивитися, чи зможете ви зробити роботу над помилками. Чи визнаєте ви, що ви помилилися, коли обирали цих, м'яко кажучи, ноунеймів? Але якщо ви це не зробите, ну що ж, тоді ви оберете такий самий парламент з новими прізвищами, але жити буде ще гірше. Робіть висновки, щоб не жити гірше і щоб ваші діти жили краще.